На Кіровоградщині закладам професійної освіти рекомендують організувати навчання у змішаній формі. Департамент освіти і науки ОДА на підставі листа профільного міністерства з 16 листопада пропонує навчання групами не більше 20 осіб, зміну тривалості перерв, часу початку та завершення занять тощо. Нагадує про дотримання карантинних вимог. У разі підтвердження коронавірусної інфекції учні групи, де навчався хворий, та педагоги, з якими він контактував, самоізолюються на 14 днів. При цьому для них організовується дистанційне навчання. Лісівники Кіровоградщини визначилися з цінами на новорічні деревця. Цьогоріч вони коштуватимуть від 65 до 644 гривень залежно від висоти. На сайті обласного управління лісового та мисливського господарства зазначено, що до реалізації підготували 39 тисяч 200 штук новорічних ялинок, вирощених на спеціальних хвойних плантаціях. Це сосна кримська та звичайна і ялина звичайна. Олександрійська міська лікарня отримала власну лабораторію для проведення ІФА-тестування. Це розширить спектр аналізів, які може надавати медична установа, і дасть можливість оперативно виявити коронавірус. Про це доповів головний лікар Віктор Приходько під час наради з міським головою. Наступний крок – розроблення проєкту рішення щодо вартості відповідних послуг для населення і затвердження його на виконкомі. Йдеться на сучасній Олександрії. На Олександрійщині викрили інтернет-шахрайку, яка ошукала понад 500 осіб. Загальна сума збитків – півмільйона гривень. 21-річна жінка створювала сторінки у соцмережі, де продавала неіснуючий одяг. Від покупців жінка вимагала повну передплату за товар, а після отримання грошей блокувала. За такі дії їй загрожує до 8 років за ґратами. В оселі та в автомобілях фігурантки провели обшуки з залученням спецрозділу ГУ Нацполіції в Кіровоградській області. Як речові докази вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, банківські та сім-картки, а також автомобілі, якими користувалася зловмисниця. Йдеться на сайті Нацполіції. На Кіровоградщині створять єдину базу протокольних ліків. Держлікслужба Кіровоградщини працює над формуванням єдиної бази медичних препаратів, що внесені до протоколу лікування коронавірусу. Туди аптеки раз на тиждень будуть вносити дані про наявність ліків. Доступ до цієї бази матимуть як лікарі, так і пацієнти. Про це йшлося на нараді за участі голови ОДА Андрія Назаренка 19 листопада.